Бізнес має працювати і крапка. Така мета роботи Бюро економічної безпеки відносно молодого контролюючого органу в Україні, який очолює колишній слідчий Вадим Мельник. Аби обговорити роботу бізнесу на Волині, очільник БЕБ приїхав з робочим візитом, щоб показати і розказати, що встигли напрацювати за 2 роки.
Ми не кажемо, що нам тяжко. Тяжко там, хто в окопах. От там тяжко, там дійсно тяжко. Але єдиний орган, який саме становиться на ноги, який формується під час військових дій. Це єдиний орган. В умовах обмеженого фінансування. Але ми працюємо, не зупиняємося.
Не зупиняються і вживають усіх заходів, аби запобігти економічним злочинам. За словами очільника, вже чимало коштів вдалося влити до бюджету.
Якщо казати відшкодування збитків по кримінальним провадженням, за 2 місяці поточного року відшкодовано понад 600 мільйонів гривень до бюджету живими коштами.
Як наголосив Вадим Мельник, нині держава та бізнес ведуть війну на економічному фронті.
Ми маємо визначити так звані рамки для бізнесу. Вийшов за рамки – будеш покараний. За рамки не вийшов – тебе система аналітична не видасть в роботу. Працюйте, будь ласка. В цьому дуже серйозна фішка Бюро економічної безпеки. Це прописано в законі, і ми це будемо робити. Бізнесу це вигідно, бізнес має зрозуміти, і навпаки, ми маємо стати партнерами.
А щоб стати партнерами з бізнесом, провели відкриту зустріч директора Бюро економічної безпеки з представниками силових структур, влади та бізнесу. За круглим столом аграрії, забудовники, перевізники, волонтери, очільники медустанов та правозахисники. Один із найбільших аграріїв на Волині Євген Дудка зазначив, понад 40% зернового ринку досі залишається в тіні.
Неповернення валютної виручки – це готівка за зерно, фермера, які реалізовують за готівку продукцію. Ви ж цю схему знаєте прекрасно, що ви робите на плату землю.
Є декілька моментів от в цій ситуації по зерну. Перше, це несплата податків при вирощуванні, зарплатні і таке інше, бо це в тіньовому секторі вирощується зерно. Розуміємо, про що мова. Далі, неповернення валютної виручки. Далі, виведення корупційних коштів під зерном. Тому що я фермера запитую, а ти як ти віддав трейдерам своє зерно, як далі? А коли гроші? А гроші вже в кармані. І він мені розказує схему. Так, а там якийсь там зам якогось там державної установи дав $1 мільйон, мені їх передали, а він там в Європі получить собі на рахунок білих 900 тисяч доларів чи євро там і таке інше. Це так само проблематика.
Інша проблема чи не всіх підприємців – блокування податкових накладних.
Проблема блокування ПДВ для аграріїв – це свідомий шлях заганяння фермера в кеш.
І це реально заганяння фермера в кеш. Що ви робите на ту тему?
Я вже відповідав на це, просто повторюсь. Ми зараз опрацьовуємо проблематику з блокуванням податкових накладних. Це спільно із комітетом, спільно з податковою. Податкова сама, якщо чесно, вона розуміє. Каже, ну от такі в нас критерії, от так працює система. Да, є дуже багато корупційних ризиків, давайте не будемо оглашати, які це. Ну, ми знаємо, про що йде мова. Я їх всі розумію, всі знаю. Але так працює система, і вона працює недосконало.
Якщо є питання по блокуванню податкових накладних, звертайтесь до місцевих, до регіональних органів економічної безпеки, і там уже аналітики працюють. 2-3 дні, і вони, да, накоплюють інформацію, попрацьовують, і питання вирішуються, розблоковуються на рівні Києва, вирішуються питання там за день.
Ми накоплюємо інформацію, ми шукаємо чому.
Несплата податків, схеми з реалізації новозбудованого житла – теж далеко не повний перелік проблем, якими страждає й бізнес забудівництва.
Зараз є ряд схем реалізації житла на етапі будівництва, частина з яких, ну, я вважаю, що досить ризикові і можуть передбачати там ухилення від податків, в тому числі таких там кооперативи, деривативи, вони прямо відношення до простого там договора куплі-продажі, так як ми реалізуємо майнових прав, ну, прямо вони відношення не мають. Тобто це, в принципі, можна рахувати як якась схема. Чи є якісь напрацювання, чи от ви бачите в цьому ризики?
Забудовники, і аграрії, і інші, вони вже втомились відписуватись і надавати відповіді тим органам, які запитують. Це що стосується НАБУ, ДБР, УСР та інших підрозділів. Тому я рахую так, що треба вже поставити крапку і передати вам всі повноваження, щоб тільки БЕБ займалась економічною злочинністю.
У нас 5 кримінальних проваджень по різним забудовникам, де сума збитків складає 18 і плюс мільйонів гривень. Це дуже цікаве питання. Вони дуже зловживають, використовуючи різні схеми, уходячи від податку на прибуток і податку на додану вартість.
Правозахисниця Яна Кінах з чималим досвідом роботи із фірмами та підприємцями. Вона знає зсередини, якою недосконалою є система перевірок та необґрунтованих звинувачень на адресу бізнесу.
Ви багато говорили про ризикоорієнтований підхід, але насправді оцей, як на мене, ризикоорієнтований підхід, він дає широке поле для зловживань, в тому числі правоохоронними органами. І от такі ситуації реально були достатньо непоодинокі. Як ви бачите це зараз? Чи буде формат реєстрації таких кримінальних проваджень актуальним і для БЕБа, і в тому числі Ну, на мою думку, це реально певний чинився тиск на бізнес, що не працювало в форматі там 206 Кримінального кодексу щодо незаконного чинення тиску на бізнес, оскільки це фактично було створено державними органами, і це така була державна політика. Чи відома вам ця ситуація і чи є якісь бачення, як з цим боротися, скажімо так?
Ви праві, коли на підприємство приходять з обшуком чи з доступом до документів, він каже: почекайте, яким чином я відношусь до цієї фабули? Правильно я кажу, про це мова йде? Йому розказують, ну дивіться, ось ми внесли в ЄРДР живе підприємство. А ось воно спрацювало, ну був акт перевірки, допустимо, а ось воно спрацювало з конвертом. А ось з цим конвертом і ви спрацювали. Так ви внесіть мене в ЄРДР. Але щоб внести мене в ЄРДР, необхідно ще підстави. Акт перевірки і таке інше, таке інше, таке інше. Але так, ці перегиби, ці перевищення, да, вони були.
Ці і не тільки зловживання можуть стосуватись також тендерних процедур, як, до прикладу, купівлі нового обладнання у медзакладі.
Далі, встановлення корупційного алгоритму.
Одна помилка у статуті фірми-учасника тендеру – і це вже порушення.
Я зараз розказую про модель. Коли ви знаєте, я зустрічав.
Коли вже, наприклад, ну, проведений тендер, вже все має бути в поставках, і раптом хлоп, от там, можливо, є. І що робити?
І дивіться, в чому ситуація, де питання, що це злочинці, які будуть перераховувати кошти і таке інше. Можливо, вони дійсно щось корисного зроблять для територіальної громади і таке інше. Я з вами згоден. Тому, бачите, знову ж треба прописати порядок встановлення, передачі інформації, використання. Ви дієте в спосіб, який передбачено вам, вашій організації. Ви правильно кажете. І ви не маєте права відмовити. Чому ми вийшли з такою пропозицією? І, до речі, ми зараз ці пропозиції пропрацьовуємо і будемо, які пропозиції не відповіли, ми з допрацюванням інших місяців ми будемо знову їх засилати. Якщо зараз я подивлюсь, що не в роботі ця ситуація, ми знову її будемо нагадувати прем'єр-міністру, Кабінету міністрів і таке інше, що зверніть, будь ласка, на цю увагу.
За словами керівника Бюро економічної безпеки, нині бізнес потерпає від багатьох факторів, і завдання бюро – встановлювати ці проблеми.
По-перше, і це принцип невідворотності покарання. Вот для потреб країни це другий пріоритет. Наше завдання – зробити так, щоб весь бізнес працював в рівних умовах, щоб ми його зайвий раз не зачіпали, будь-які правоохоронні органи його не зачіпали. Сьогодні керівництвом БЕБ поставлено
Насамкінець зустрічі Дмитро Мельник наголосив, що чекає співпраці з бізнесом, і офіс волинського представництва відкритий щодня для діалогу задля наповнення українського бюджету та розвитку економіки краю.
на передовій. Тому повноваження за координацією.